Diana and Roma. Family.
Щасливого Хеллоуіну!
Привіт.
Аліса, це лише іграшка.
Вітаю.
Впевнена, там багато цукерок. Ходімо.
Ходи сюди.
Вау! О, ні! Хто зачинив двері? Діана, що це? Я не знаю. У будинку захований автомат з цукерками. Вам потрібно 5 ключів, щоб змусити його працювати. Ви отримаєте ключі, виконавши всі завдання. Цукерки! Так! Думаю, ключі за одним із цих дверей. Давай відкриємо їх. Так!
Дівчата, хочете спробувати моє зілля?
Ні, дякую.
Привіт.
А?
Можеш помити мені спинку?
Ні. Давай відкриємо червоні двері. Просто коробка?
З Хелловіном.
А, зачини двері, зачини двері, зачини двері. Я нічого не чую. Я теж. Зомбі! Аліса, Аліса! У нас є останні двері. Гаразд.
Привіт!
Олівер! Дякую! Дивовижно! У нас є перший ключ! Що сталося? Ми провалились вниз. Думаю, ключ під однією з цих штук. Згодна? Це пальці! Час обіду! Давай наступний. Цю. Так! Так круто! Наступний. Вау!
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Смакота! Я згодна! Вау! Шоколад з бананом! Супер! Останній ключ обов'язково має бути там.
Ми знайшли другий ключ. Ага. Є! А! А! Павук! А! А! Фух, я вільна.
Привіт.
Дивись, це вже третє випробування. Гадаю, треба розколоти гарбуз. Так! А! Це так весело! Останній! Ми знайшли третій ключ! Що це?
Допоможіть мені.
Ми повинні допомогти скелету зібрати всі ці кісточки. Це легко. Почнемо! Здається, це грудна клітина.
Так.
Дивись, я знайшла зап'ястя. <laughs> Готово. Угу.
О-оу.
А? Вибач, вибач. Ми це виправимо. Тепер все правильно.
Дякую.
Вау! Давай подивимось, що там всередині. Відчиняй! <gasps> Четвертий ключ!
<laughs>
Гарбузи! Давай перевіримо. А що всередині? Вау, це слайм! Я відчуваю щось всередині. Можливо, це ключ. Це не ключ. Давай подивимось у наступному. Так? Ключ. Я йду. А! Що це? Змії! А! Ой, це іграшкові змії. Круто! Оу, це ж просто насіння. Ні. М? Це іграшки сквіш! Є! Погляньте на це. Поглянь на цю рукавичку. Гарно. Діана, дивись, я знайшла ключ.
А? Ми знайшли останній ключ! Є! Цукерки, цукерки, цукерки! Цукерки, цукерки, цукерки! Цукерки, цукерки, цукерки! Цукеркова машина! Час використати ключі! Діано, ходімо! Це так весело! Круто! Останній! Молодець! Супер! Є! Смакота! Давай, давай, давай! <laughs>
Ням-ням.
Наші гарбузи повні, ходімо! Угу. Так багато цукерок! Щасливого Хеллоуіна! <laughs> Бувай! Вау! Ой-ой-ой! Ходімо! Що це за звук? Може, Олівер пішов до підвалу? Треба поспішати! Я думаю, Олівер тут. А?
Привіт.
Ходімо. Що це? Тут так страшно. Так, давай покличемо тата. Тату!
А? М? О, ні. Діти, що відбувається?
Треба знайти Олівера.
Гаразд, ходімо. Ходімо. М?
О, ні! Тату, допоможи!
А, що сталося, Діано?
Там великий, товстий, страшний щур.
Я перевірю.
Там.
Хм. М. Діано, це Флеша.
Фух. Мило.
Хм-хм-хм. Флеша.
Олівер!
Олівер.
Олівер! Тату, тату, монстр!
Монстр? Зараз перевірю. Хм. Ромо, це не монстр.
Фух, це лише іграшка.
Ходімо шукати Олівера.
Так.
Ходімо.
А?
Привіт! А!
Що це за звук? Тату! Тату!
Що?
Там монстр!
Я думаю, що монстр не справжній. Давай перевіримо.
О, це лише пральна машина.
Угу. А я що казав?
Гаразд. Що? Тату, тату, там чужинець.
А? Де? Ти думаєш, чужинець у нашому домі? Давай перевіримо. Давай, давай, давай. Чужинець? Це не чужинець, це лише одяг.
Це лише одяг.
Ходімо.
Здається, це Олівер. Олівер! Олівер!
Діано, що сталося?
Олівер там, він плаче.
Я перевірю. М? Діано, це ж лише лялька.
А де Олівер?
Ходімо.
Добре.
Хм?
Привіт.
Хм?
Щось липке. Може, павутина? А, тату, тату! Рука застрягла.
Що це таке?
Іу!
Рома, це не павутина. Бачиш, це слайм.
<laughs>
Вахоу!
Вау! Ходімо за Олівером.
Добре. Ходімо. Гм?
Здається, це Олівер.
Хм?
Привіт. Олівер!
Є!
Юху! Олівер, ми нарешті знайшли тебе! Є! Чудова робота!
Так!
Ходімо!
Олівер, ходімо.
Так, так. Ми це зробили! Монстрів не існує! Це лише наша уява.